Привіт, малята! Відгадайте, що це за місце? Диво дім, диво дім, скільки іграшок у нім. Є багато тут малят, і дівчаток, і хлоп'ят. Гарний дім це для діток зветься просто. Так, дитсадок. А давайте, малята, пригадаємо, як же називається наш дитячий садочок? Так, правильно, Казка. А як називається наша група? Не хворійка, молодці. А зараз ми з вами поговоримо про призначення приміщень дитячого садка. Перша кімната – це роздягальня. У кожної дитини є окрема шафа, де зберігаються особисті речі та взуття. Далі йде групова кімната. У груповій кімнаті діти можуть гратися, навчатися та їсти. А це спальня кімната, вона призначена для відпочинку. Ще є туалетна кімната. Тут ми миємо руки та вмиваємось. Ще є музична зала. А що можна робити у музичній залі? Правильно, співати, танцювати, проводити свята та розваги. А ще у нас у садочку є спортивна кімната. В цій кімнаті діти виконують фізичні вправи. А зараз, малята, ми з вами пограємо в гру, що є в дитячому садочку. Ви будете бачити різні картинки і після кожної з них будете казати, є у нашому садочку чи ні. Успіхів вам! Подивіться уважно, іграшки є в нашому садочку чи ні? Звичайно ж, є. А торт є у нашому садочку? Звичайно, ні, немає. Квіти є у нашому садочку? Так, вірно, є. А книги є у нашому садочку у нашій групі? Вірно, є. А косметика є у нашому садочку? Звичайно ж, ні. А ліжко? Є. Молодці. А фарби з пензликом є у нашому садочку? Звичайно ж, є. А сірники є у нашому садочку? Ні, діти, немає. А ляльки, машинки є у нас в садочку? Є. Молодці. Я впевнена, що ви вірно відповіли на всі запитання. Дякую за увагу. До зустрічі!